Всім привіт, друзі! Сьогодні це я хочу показати вам таке коротесеньке відео. Хочу вам сказати, ну, це відео буде на захист Люби Поляєвої. Я чому вирішила зняти це відео? Вчора побачила у Любушки на каналі відео, що ну, її полуничка не приймається і говорять, що вона не, не закалена і, ну, не приймається, і одній жіночки не прийнялася та й згоріла. Дивіться, у мене є відео, коли я отримувала посилку, відео свіже я вставляю. Я під відео залишу посилання, я, коли я отримала, коли ми отримали посилку від Любушки. І дуже вдячна цій жіночці, добра жіночка. І я хочу вам сказати, дивіться, є відео у мене, коли я її сюди висаджувала на город. Дивіться, вона вся прийнялася і вже попускала молоді листочки. Вона вся-вся-вся прийнялася. Ні одна не е, пропала. Ви бачите, оцей весь рядочок, це полуничка Мальвіна від Люби Поляєвої. Пройшло декілька днів, дивіться, вона вся прийнялася і пускає, ну, пускає молоді листочки. Вона росте. Мені дуже шкода цієї жіночки, бо я, я знаю, що таке вирощувати полуничку, я знаю, яка це праця. Я сама свою болячку, чого я зараз у, з бандажом на шиї, бо болячку зробила, коли полуницю вирощувала. І тому я, я дуже я хочу стати на захист. Я не знаю, я думаю, що перед тим, як замовляти, треба, мабуть, подумати, куди ви її посадите, як для полунички зробити так, щоб їй було комфортно і щоб вона не, не запарилася на сонці, щоб вона не... Я замовляла і вже знала, куди я її посаджу, як я для неї зроблю, щоб їй не було спекотно. І ось, будь ласка, дивіться, пройшло декілька днів. Вона прийнялася і росте. Коренева там, ну, суперська, я не знаю, як вона може не прийнятися. І це, ну, це видно, що розсада здорова і і, і коренева, і ну, ну все, все, все для того, щоб вона прийнялася одразу ж і росла, розвивалася. І дуже вдячна, Любушка, якщо ви мене зараз чуєте, мої відео, ну, бачите, дуже вдячна вам. І бо от, ну, мабуть, на, на цих днях я би тільки б отримала посилку, тільки б її висадила, бо я не, не, не могла гроші відправити. І, ну, і зараз я вже відправила гроші, і, а, а полуничка вже прийнялася і росте. Низький уклін вам, Любушка, і хай і Бог дає вам нехай здоров'я міцного, міцного, і хай Божечка береже вас. І м- я знаю, що таке вирощувати полуницю. Я знаю, яка це праця, бо сама її колись вирощувала, та й болячку поцепила, почепила собі. Ось так. Любушка, бережіть себе і, і всім, всім, всім дякую. Ось так я хочу стати на захист нашої української жіночки, трудівниці, жіночки з великої букви, що вирощує, вирощує таку гарну розсаду для нас, і ми можемо, можемо ось так у себе на городах мати таку красу і смакувати. Ось так, друзі, я щось розхвилювалася, бо дуже-дуже мені шкода. Ну, ось так. І е, розсада причудова. Ви бачите, я вам показую зараз оцей весь рядок. Це мальвіна, розсада Люби Поляєвої. Вона вже прийнялася, за декілька днів прийнялася і росте. І хочу сказати вам, що е, з півдня е, з, з тут е, притіняє, притіняють її перці. Вони високі у нас і, ну, такі аж дерева, бачите. І вони притіняють її від сонця. Це, а у, у, у ті дні, коли я її висаджувала, так тоді тоді, ну, така була спека. І я, я ну, ну, не хвилювалась зовсім, що вона не прийметься. Бо я ось так от її, ще коли замовляла посилку, ось так уже бачила, куди я її посаджу, як я зроблю. І я була впевнена, що все буде добре. Ось так, друзі.
Ось так. Щиро дякуємо вам за підтримку, що підписуєтесь і дивитесь. І хвилююсь, хвилююсь, бо я знаю, яка це праця. І коли говорять так, мені якось е, щось людину шкода. Людина з великої букви. Ем, Любушка, здоров'я вам міцного, міцного і всім е, глядачам і підписникам нашим, всім-всім мирного неба, Любові Поляєвої. Ось така подобайка. Розсада причудова. Я дуже-дуже задоволена. І коментуйте, підписуйтесь, хто ще не підписався. І здоров'я всім міцного, міцного, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.